І зараз військові лікарі рятують життя майже 7 сотням бійців із зони АТО, 30 з яких тяжко поранені. Скільки тих, кого не вдається вивести з поля бою, не кажуть, але головний медик Міноборони заспокоює батьків, мовляв, усіх поранених хлопців звідти обов'язково витягнуть. Події на медичному фронті вивчала Євгенія Мотрич.
Йому 21. Десантника Анатолія тяжко поранило біля Слов'янська в останній день одностороннього зупинення вогню.
Сильний взрив був такий, ну, воронки, прямо як земля сипеться. І тоді другий взрив і попав осколок в ногу. Побачив, що кров лється, поняв тоді, що попав.
По завершенню бою за кілька годин уже в Ізюмській лікарні хлопцеві вшили штучну артерію замість розірваної. Після відправили у шпиталь до Харкова і звідти до Києва. Анатолієві вже зробили майже два десятки операцій.
Він отримав дуже тяжку травму, пошкодження лівого стегна, і там були пошкоджені основні анатомічні структури – артерія, вена і нерви.
Ну ж перебило нерва, і воно таке відчуття віддає, таке, як електрошокером, таким, ну, током як б'є.
Таких як Анатолій у центральному шпиталі нині понад сотню. Це найскладніші випадки. Головлікар Міноборони переконує, що як у них, так і у бійців у зоні АТО нині досить перев'язувальних матеріалів, знеболювальних та кровозупиняльних препаратів. Утім, військовик визнає, клопіт є із тим, як витягнути поранених із-під вогню терористів.
Я проти війни. Проти війни.
Мама Анатолія, який нині прикутий до ліжка, молиться, аби її дитина також повернулася додому.
Щоб так діти лежали і дивитись на їхні муки. Не можна передати, яка то біль батьків.
Тим часом лікарі буквально кілька годин тому на консиліумі вирішили, що десантника треба відправляти за кордон. Тут зробили усе можливе. Через численні уламки міни хлопець може втратити ногу.
Загроза відторгнення або закриття цього шунта протезу судинного, який забезпечує кровообіг в кінцівці, це кровообіг замість пошкодженої стегнової артерії. Або нога буде дуже хвора, або крайній випадок він може її втратити.
Подальше лікування в Україні дуже ускладнено тим, що йому не можна робити певні дослідження МРТ. А в нас немає технічної можливості дослідити ділянку пошкодження його нерва.
За обстеження і лікування десантника готова взятися ізраїльська клініка. Але до понеділка, коли хлопця можна буде перевозити, треба зібрати майже 80 тисяч доларів. Батьки і волонтери просять допомогти 21-річному десантникові, який мріє повернутися до армії на своїх двох.
Щоб стати на ноги просто, щоб ходити.
Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.